Доброго дня, шановні любителі садівництва. Сьогодні хочемо вам показати наші саджанці лохини, які збереглись після зими. Ось це у нас корчі трьохрічної давності. Ось після зими починають помаленьку розпускатися, якщо видно бруньки. Це також у нас корчі трьохрічної давності. Далі у нас ідуть корчі двохрічної давності. Ось так загалом виглядає наша плантація посадженої лохини.